Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму млинці з сиром та зеленню. Нам знадобиться триста п'ятдесят мілілітрів молока, два яйця, одна склянка борошна, одна чайна ложка розпушувачу, дві столові ложки олії, одна столова ложка цукру, одна чайна ложка солі, сто - сто двадцять грам твердого сиру та зелень кропу та петрушки. Змішую сухі інгредієнти – борошно, розпушувач, цукор та сіль. До сухих інгредієнтів додаю яйця та олію і ретельно перемішую. Поступово вливаю молоко і ретельно перемішую, щоб не було грудочок. Тісто вже готове, поки що відставляю його в сторону, а тим часом натру сир на дрібній терці. Натертий сир додаю до тіста, перемішую та залишу на столі на десять-п'ятнадцять хвилин. До тіста додаю нарізану зелень. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Можу смажити млинці. Смажу млинці на середньому вогні. Як тільки на поверхні млинця з'явилися бульбашки, можна перевертати.